Податкові перевірки та зміни в оподаткуванні. З 1 серпня скасовано спеціальну групу оподаткування зі ставкою 2%. Крім того, врегульовано особливості переходу. Зокрема, надається можливість самостійно відмовитись від 2% з переходом на обрану групу єдиного податку чи перейти автоматично. Загалом повернення на довоєнне оподаткування, кажуть податківці, матиме важливий вплив на економіку та фінансову стабільність країни.
Платники єдиного податку третьої групи, які станом на 31 липня 2023 року використовували спрощену систему 2%, з 1 серпня 2023 року вони автоматично перейдуть на ту систему оподаткування, на якій вони були до того, як вони перейшли на 2%.
Новостворені суб'єкти господарювання, які з дня державної реєстрації обрали 2%, автоматично переведені на 5% доходу.
Суб'єкти господарювання, які в 2023 році застосовували 2% і втратили право або самостійно в період 2023 року відмовилися від її використання і були переведені на сплату інших податків і зборів, мають право в 2023 році повторно здійснити перехід на спрощену систему. Платники податків, які станом на 1 серпня 2023 року не зареєстровані платниками ПДВ, мають право до 1 вересня подати заяву про перехід на застосування єдиного податку третьої групи ставкою 5%.
Для тих, у кого реєстрація платником ПДВ була призупинена, діє автоматичне відновлення прав і обов'язків платника ПДВ. Крім того, зазначають податківці, з 1 серпня розпочались планові та позапланові перевірки платників. Йдеться про підакцизну продукцію, азартні ігри, фінансові та платіжні послуги.
Також по позапланових перевірках залишається все, що було. Добавляється лише ще один вид позапланової перевірки, якщо подано скаргу на покупця щодо ненадання податкової чи акцизної накладної. До нас багато таких приходить скарг. Ми не могли вийти на позапланову перевірку, бо був накладений мораторій. Зараз це вже можливо виходити.
До слова, з 1 жовтня 2023 року відновлюються штрафні санкції за порушення застосування РРО та ПРРО. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».